Ніколи не виконуй розгинання рук в блоці з канатом, якщо твоя мета накачати тріцепс. Певно, такого відео ти ще не бачив. Я зараз все поясню, а ти підписуйся. Всі тобі говорять, що треба робити розгинання рук з канатом, тому що там більша амплітуда, можеш більше розігнути руку, дуже добре відчувається тріцепс, а хтось взагалі бере два канати і починає виконувати з двома різними канатами. Особисто я виконую розгинання рук на тріцепс з канатом, але я переслідую свої цілі, а тобі раджу виконувати розгинання з прямою ручкою. Чому я раджу виконувати тобі прямою ручкою? Та все просто. Ти завжди зможеш підняти прямою ручкою більше вагу, а якщо ти зможеш підняти тут більшу вагу, то ти зможеш дати більше стимул для росту твого тріцепса. А також важливим є те, що прогресувати, тобто збільшувати вагу з прямою ручкою набагато легше. Але чому я виконую розгинання рук з канатом, а тобі раджу виконувати з прямою ручкою? Якщо цікаво, пиши в коментарі, буде багато коментарів, зроблю продовження цієї теми. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.